Розсадник рослин ПРОКСІМА, Київська область. Це позиція горобина звичайна, по латині Sorbus aucuparia. Це алейне дерево з ажурною кроною і перистим зеленим листям, яке стає помаранчевим восени. Дек-, дуже декоративне листя. Ось листочки. Ну, це традиційна, традиційна рослина для озеленення міст. Вона бюджетна, недорога. Ці у нас є вони починаючи з метра, метр двадцять. Тут в даному випадку вони до трьох, до трьох метрів, два п'ятдесят три. Ціна дуже приваблива. Всі вони стоять у нас на крапельному зрошенні. Всі дуже гарної якості, всі забезпечені пролонгованими добривами. Ви просто можете садити їх навіть вліт-, влітку. Це для озеленення муніципальних, муніципального озеленення, озеленення алей. Алеї виходять з ажурною кроною і житлових комплексів. Це безпроблемна рослина, майже немає в умовах України шкідників. У нас їх багато. І ще їстівні цілющі плоди, ягоди, які також використовуються.